Я на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на фрукти. Яку ціну такі яблука? По тридцять. А ось такі яблука? По тридцять. А груша? По сорок. А ось така груша в яку ціну? п'ятдесят п'ять, так? А ось такі яблука по скільки? По сорок. А по скільки яблука?
Яблука тридцять п'ять, але ви пробуйте.
По тридцять п'ять. А ось такі?
Ану, беріть і пробуйте.
Давайте попробую. М-м. Дуже солодке, смачне яблуко. І це у вас всі в яку ціну?
Так само.
Також по тридцять п'ять гривень, це в рядах, де продають фрукти. От прошу.
Але ж тридцять гривень.
А нектарина в яку ціну?
Ринка така п'ятдесят гривень, така шістдесят.
По п'ятдесят? Ось ця більше по шістдесят. Дякую. По скільки яблука?
тридцять гривень.
По тридцять. По скільки персик? По шістдесят гривень. Ось така сливочка є по двадцять. Тут на роздріб є нектаринка по сімдесят п'ять гривень. Ось така по сімдесят п'ять. І ось тут є роздріб винограду по п'ятдесят гривень.
Дайте ще підівці чоловіці.
І ось така нектаринка по п'ятдесят гривень. Це є дев'яносто восьме місце під дван-, перед дванадцятим на вісім. Ось такий персик по тридцять, сорок, ось такі більші по п'ятдесят. Тут є ось такий виноград по п'ятдесят гривень. Лохина по двісті тридцять. Ось такий персик на гурт по шістдесят гривень. А диня по сорок. І ось така слива двадцять три. Це відразу на початку дванадцятого навісу. Є ось такий виноград шістдесят на гурт, лохина по сто гривень літра, Аркадія по вісімдесят, Вікторія сто, Молдова п'ятдесят. Є ось такий кишмиш по сімдесят п'ять, кардинал сто двадцять, дев'яносто преображення і кордянка, корянка, можливо, погано прочитала, шістдесят п'ять гривень.
Пробуйте отут, де є рот.
Яку ціну лохина? По двісті гривень. А ще у вас є насіння гарбуза, в яку ціну? Також по двісті. А ось такий горішок? Кілограм сто п'ятдесят. Це є сімдесят п'яте місце під дванадцятим на вісім. Так, ще знайшла винограду сьогодні багато, тому показую ціни. п'ятдесят гривень, сімдесят п'ять гривень. Ось такий по шістдесят п'ять гривень, по п'ятдесят п'ять гривень. Є ось така сливочка по п'ятдесят гривень.
І нектаринка по шістдесят п'ять гривень.
Дуже солодкий.
Ось такий по п'ятдесят гривень, по вісімдесят, ось такий по вісімдесят п'ять гривень, по сімдесят є, по сорок ось такий є, по вісімдесят п'ять і вісімдесят п'ять. На гурт полуничку знайшла по сто тридцять гривень, на роздріб буде по сто сорок, по сімдесят виноград і по сімдесят п'ять ось такий виноград. шістдесят, сімдесят. А тут є на вино виноград Молдова по сорок гривень. Ось такий кишмиш по сімдесят п'ять. А груша ось така? сто п'ятдесят гривень. А ось такий виноград?
Виноград килограмм сто пятьдесят гривен.
сто п'ятдесят гривень. От, отакий. Гарний. В яку ціну малина?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят.
То вам не
А ожина в яку ціну?
Жінка сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. В яку ціну такий виноград?
п'ятдесят гривень, попробуйте, без кісточки кишмиш мускатний.
По п'ятдесят. Ось таке яблучко по двадцять п'ять на роздріб. А ось така груша в яку ціну? По шістдесят. Ось така лохина по двісті двадцять. А ожина в яку ціну? сто сімдесят кілограм. По скільки у вас така ожина?
сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень. Це лоточок чи кілограм? Кілограм. А полуниця?
Полуничка сто шістдесят.
сто шістдесят. Ще є два лоточки, може хтось ще встигне. Це під дванадцятим на вісім, сорок друге місце. Так, лохина сто двадцять літра, сто п'ятдесят літра,
двісті п'ятдесят.
двісті — двісті п'ятдесят, якщо кілограм. Є ось така малинка сто вісімдесят двісті, ожина також. Ось такий персик сорок гривень, шістдесят гривень, двадцять п'ять гривень, двадцять гривень.
Добрий день.
Кишмиш шістдесят п'ять на роздріб, є яблуко різне на роздріб і на гурт. Ось тут є яблучко на роздріб і на гурт.
Ящиком?
А слива по скільки? По п'ятнадцять. В яку ціну такий виноград?
На гурт сто, сто гривень даю.
На гурт.
Смішна ціна.
По сто гривень.
Закінчую просто це шара, повірте.
Любий по сто, це просто закінчують продаж.
Це шара.
Ні, не буду.
Так, абрикоска по сімдесят гривень. Ось такий персик по сорок.
А персики солодкі?
По скільки лохина?
А, ні, я ще раз поставив. двісті тридцять, я по сто вісімдесят.
двісті тридцять. Ось така по сто вісімдесят. А по скільки диня?
По шістдесят, двісті сімдесят два.
По шістдесят. Скільки ваша диня?
шістдесят гривень.
По шістдесят гривень. А кавун в яку ціну? Ні, не на гурт, на роздріб. По вісімнадцять. По скільки кавун? По двадцять.
Ви на гурт?
В яку ціну кавун?
Вам на розмір сімнадцять.
На роздріб сімнадцять, а на гурт
сімнадцять, да. Кавун хоч шістнадцять.
шістнадцять.
Суперовий кавун.
Так, також є на гурт по шістнадцять. В яку ціну кавун? По шістнадцять. Добре, дякую.